Доброго дня, дітки! Вітаю вас на занятті з математики. До нас з вами сьогодні у гості дехто завітав. А хто саме, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку, тож слухайте уважно. Лісом котиться клубок, в голках спинка та бочок. Він полює ночами за жуками і мишами. Хто це, дітки? Так, вірно, це їжачок. Подивіться, їжачок визирає з-під листочка. Давайте з ним привітаємося. Доброго ранку, їжачок. У їжачка є кошик. Хочете дізнатися, що в ньому? Подивіться, в кошику яблучка. А скільки яблучок у кошику? Так, молодці, одне. Я покладу його на верхню смужку. Подивіться, в кошику ще є яблучка. Скільки там яблучок? Так, молодці, їх багато. І ми покладемо їх на нижню смужку. Скажіть, де лежить одне яблучко? Так, правильно, вгорі. А де лежить багато яблучок? Так, молодці, внизу. Зберемо яблучка в кошик і подивимося, що ще є у кошику у їжачка. А в їжачка у кошику ще є листочки. Розкладемо їх на смужки. Беремо один листочок і покладемо його на верхню смужку. Скільки в мене листочків на верхній смужці? Так, правильно, один. Беремо ще листочки і покладемо їх на нижню смужку. Скільки листочків на смужці? Так, правильно, багато. Де лежить один листочок? Молодці, угорі. А де лежить багато листочків? Так, вірно, унизу. Молодці, ви всі дуже уважні. А зараз їжачок пропонує нам пограти в гру, яка називається «Один багато». Кіт. Один. Гриби. Багато. Ведмідь. Один.
Вишня. Багато. Пташка. Одна. Їжачки. Багато. Зебри. Багато. Півень. Один. Метелики. Багато. Їжачок. Один. Білочки. Багато. Ви молодці! На цьому наше заняття завершується. Ми з їжачком кажемо вам до побачення та до нових зустрічей!